Вікторе Григоровичу, на жаль, перша поразка у сезоні проти доволі сильного суперника. Як ви охарактеризуєте сьогоднішню гру?
Е, Ну, цікавий суперник, е, вже хлопці біль- більш дорослі, е, фізично кріпкі і грають в вертикальний агресивний футбол. На, на жаль, ми, е, особливо в другому таймі, е, багато допускали прикрих простих помилок і багато програвали цієї боротьби. Ну, що в сумі взагалі привело до поразки.
Дякую за коментар. Сергій Васильович, вітаю вас з перемогою. Сьогодні е, дуже була напружена тяжка гра. Як ви охарактеризуєте гру своєї команди та команди суперника?
Ну, по грі в першому таймі ми почали дуже добре, десь до, не знаю, там тридцятої хвилини, потім чуть підсіли. В першому там десь е, витримали е, свої ворота на нуль, потім в другому таймі вже більш взяли свою гру під контроль, більш е, було наших моментів, забили два голи і перемогли.
Можливо, сьогодні е, вам допомогла підтримка ваша?
Ну, вона завжди нам допомагає. Е, одного разу їх не було, і ми десь так непевно зіграли. А так, сьогодні дякую нашим вболівальникам. Вони нас е, завжди підтримують, завжди е, надихають і гонять нас тільки вперед і на перемогу.
Дякую за коментар. Іване, вітаю тебе з перемогою. Сьогодні ти відкрив рахунок, це твій дебютний гол. Розкажи свої емоції та як ти охарактеризуєш гру своєї команди та команди суперника.
Ну, по-перше, хочеться подякувати вболівальникам, які приїхали нас підтримати. Атмосфера була така, ніби ми грали вдома. По-друге, як оціню гол, та допоміг команді виграти, це найголовніше, тому що не може один футболіст грати у футбол. Завжди, завжди перемагає команда. Тому я допоміг і я радий.
Дякую за коментар. На жаль, сьогодні поступаємось перший раз у сезоні. Е, Ти сьогодні вийшов на заміну у другому таймі. Розкажи е, свої емоції та як ти оціниш гру суперника сьогодні?
Ну, я дуже радий повернутися на поле після травми. Я місяць майже не тренувався з командою та не грав ігри. Суперника оціню: дуже агресивна команда, яка грала в вертикальний футбол. І нам не вистачило, мені здається, гостроти в атаці. Більше моментів якісь не реалізували, якісь, ну, не хватило, мені здається, в атаці більше.
Дякую за коментар.